Друзі, привіт! Ми працюємо на сервісному центрі 8041. Я думаю, вам видно. Сьогодні у нас неділя. І хочемо відзняти ще одне відео по маршруту номер 7. Там його ще немає ніде, я передивлявся. В Ютубі, в Tik-tok ніде немає цього відео. Тобто, друзі, сів екзаменатор, прізвище, ім'я по батькові. Там вам дозволяється робити, там дозволяється до трьох помилок, не більше вмішання в хід екзамена інструктора, автоматична нездача. Коли ми будемо рухатись по маршруту номер 7. Будете готові, можете починати. Ви вижали зчіплення, вижимаємо зчіплення, тормоз, першу передачку, подивилися на панель приборів, чи світиться щось там червоне. Якщо світиться, шукайте причину. Ви або не пристібнуті, або ручник не спущений. І починаємо. Поворотник. І починаємо рух. Виїхали з території, тут повертаємо праворуч і знову праворуч. Тобто виїжджаємо з території, екзаменатор вам скаже ближче до правої сторони, що виїжджаючи, скаже, повертаємо праворуч і знову праворуч. Все, тут ми рухаємося по прямій. Чуть-чуть добавте газу, переключіться на другу передачу. І другою легенько, по чуть-чуточку, помаленьку котіться. Котіться не спіша. Маршрут відносно довгий. Пам'ятаємо, що в нас є виїзд з правої сторони. Вибачайте, якщо я трошки трусить камерою, то дороги у нас такі. Доїжджаємо до нерегульованого перехрестя, вижимаємо зчіплення, пригальмовуємо, дивимося направо і зразу включаємо першу передачу. І легенько першою далі продовжуємо рух першою передачею. Бо тут далі йдуть ями. Тобто ви показали екзаменатору, що ви вмієте переключатися на другу. А далі рухаємося прямо, ну, типу прямо, ну на першій, бо тут треба відносно малу швидкість. Та я візьму камеру чуть-чуть, сам подержу.
Все трусить. Ой-ой-ой-ой. Отак і помаленьку продовжуємо рух. Тут у нас є також ще одне нерегульоване перехрестя. Ви повинні пропустити тих, хто рухаються справа. Вижимаємо зчіплення, чуть-чуть пригальмували, подивилися і пустили. І опять же ж першою передачею так і продовжуєте рухатись. Переключите передачу аж уже тоді, коли ви їдете на хорошу дорогу. Оп. Давай X5 пропустимо, щоб не мішати йому.
Підштовхнути чуть.
А це X3 теж. Попереду на перехресті повертаємо праворуч на головну дорогу. Одна дівчинка задавала там питання в коментарях, чи буде помилкою, якщо ми включаємо правий поворот, хоч і повертаємо на головну дорогу. Коли треба включати? Включаєте зараз правий поворотник, ну, тобто за благовчасно, просто повертаєте на головну дорогу. Не направо, на якби паралельну, ось де вона знаходиться, а на головну. У нас був знак, в якому було вказано, що головна дорога в нас ця. Туди, куди ми виїхали. Бачимо перешкоду, лівий поворотничок, об'їхали. Дзеркало обов'язково. Тепер можемо правий поворотничок, направо назад вернутися. І потім уважно слухаємо екзаменатора. Екзаменатор вам скаже, попереду на перехресті світлофорним регулюванням повертаємо ліворуч. Або просто на перехресті повертаємо ліворуч. Ми займаємо крайню ліву смугу, доїжджаємо ближче до перехрестя. У нас червоний сигнал світлофора.
Засвітився жовтий, зелений, виїжджаємо на середину перехрестя. Середина перехрестя в нас там є люк. Тобто проїжджаємо люк і зупиняємося, якщо нам буде для того необхідність. В нашому випадку немає необхідності, бо ми пропустили всі зустрічні. Ми спокійно повертаємо. Могли б повернути в середню, могли б повернути в крайню праву. Ми заїхали в крайню праву, перелаштувались лівіше раз і перелаштувалися лівіше два. Рухаємося прямо. Екзаменатор може попросити запаркуватися в будь-якому місці. Тобто, друзі, в нашому випадку от колеги наші паркуються. Проїхали перешкоду, зразу правий поворотник і зразу вернулися в якомога правіший ряд. В нашому випадку в середній. Бо крайній правий запаркований. Тут ми доїжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Будемо їхати на ньому на другий з'їзд. Наш кандидат в водії красавчик. Напишіть коментарі, поставте лайк. Поворотника включив заблаговчасно. Ви також не забувайте. Подивилися наліво, нікого немає. І як ми їхали в середньому, так і середнім рядом виїжджаємо на коло. І середнім рядом будемо з'їжджати. Але там, куди ми будемо з'їжджати на другий з'їзд, там два ряда. Тобто тут треба обережно, ми в лівіше, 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 лівіше зразу заїдемо. У нас справа просто автомобіль, тому мусимо лівіше заходити. Легенько, легенько. Пропустили пішоходів, продовжили рух по прямій. Рухаємося прямо, не перелаштовуємося в правий ряд по тій причині, що там все рівно запаркований автомобіль, це буде для вас лишнє, як кажуть, тілодвіження.
Пропускаємо Chevrolet. Але ці автомобілі будуть повертати ліворуч. Це було на суцільній лінії, це було лишнє. Потрібно було або заблаговчасно, або ззаді нього зупинятися і пропускати. І ждати, поки він проїде. Перелаштуємося назад в середню смугу. Друзі, пам'ятайте, 10 метрів до пішохідного переходу перелаштовуватися забороняється. Там суцільна лінія. Це груба помилка. На цьому може ваш іспит закінчитися. Тут ми рухаємося по прямій. Екзаменатор каже вам, на наступному світлофорі будемо повертати праворуч. Або ви до пішохідного за 10 метрів перелаштувалися, або вже заїхали аж за нього, аж потім перелаштовуєтеся. Ми заїхали за нього, за пішохідний перехід, і тепер перелаштувалися. Тут ми будемо повертати праворуч. У нас є стрілочка зелена, яка нам дозволяє поворот праворуч навіть при червоному сигналі світлофора. Рівняємо і рухаємося по прямій. Чуть-чуть пригальмовуємо, лежачий поліцейський. І продовжуємо рух. Бачимо перешкоду, лівий поворотничок, дзеркало. І перелаштовуємося.
Зупинились на світлофорі, ждемо зеленого сигналу. І помаленьку знову плавненько почали рух. Друзі, ми тренуємо маршрути зараз на механіці. Замітьте, як ми плавно починаємо рух, як плавно закінчуємо рух, як ми їдемо, не виляємо, не дергаємося і так далі. Друзі, поставте лайк і, будь ласка, підпишіться. І, само собою, якщо напишете коментарі, то пишіть, що кандидат в водії просто красавчик. Він вам відповість.
Красавчик.